Пропоную до розборки японців запчастини оптом. Тут трошки по Ніссану. Остатки різного Ніссану. Так само Nissan. Тут є трошки Мазди. Це Mazda CX-7, Mazda 6, Mazda 6, Mazda 6, ручків багато. Toyota. Ну, за цей такий набір, що ви побачили. Ага, що тут Suzuki Grand Vitara і є пороги. Ну, все, що ви побачили на цьому відео. Оптова ціна 600 гривнів. Якщо хтось щось зацікавився в роздріб, дзвоніть, будемо продавати вам в роздріб.